Вітаю всіх, друзі. Інтерв'ю Олексія Арестовича Дмитру Гордону. Що це було? Достатньо інтерпретацій, трактувань цього інтерв'ю. Бракує тільки моєї інтерпретації. Сьогодні ця інтерпретація буде. Я зізнаюсь чесно, мені цікаво було послухати цю розмову з кількох причин, в тому числі з якоїсь такої анекдотичної причини, про яку я скажу. Я ніяк не збирався це зробити. І ось нарешті в неділю, а там ціла година сорок сім хвилин, пізно ввечері я зібрався і очікував для себе щось таке почути, ну, несподіване. І, чесно кажучи, заснув. шістдесят п'ята хвилина, я так помітив, що шістдесят п'ята хвилина, нудно мені стало, але відчуття обов'язку додивитися у мене збереглося пізно вночі, з неділі на понеділок, і в понеділок зранку я додивився до кінця. У мене подвійне якесь відчуття. З одного боку, я шкодую, що я витратив час, а з іншого боку, не шкодую, тому що моя інтерпретація буде оригінальною, ні на кого, ні на що не подібною. Ну, пишуть, ну, такі речі пишуть наші аналітики, експерти. Ну, я навіть не хочу повторювати, там якісь такі глобальні якісь речі, там щось вичіплюють. Все загалом крутиться навколо цієї заяви, що якщо Зеленський, значить, відмовиться йти на другий термін, то от я, Олексій Арестович, піду. Ну, таке, таке. А, все дуже просто. Як на мене, от висновки можна зробити з цього інтерв'ю тільки тоді, коли подивитися його від початку до кінця. І все головне, як завжди, відбулося наприкінці цього інтерв'ю. Це десь там година сорок хвилин, година сорок чотири, отак. Коли був спіч Гордона, таке вибачення, ну і там уже заключне слово Арестовича. З чого потрібно почати? На що треба звернути увагу? Місце, час цього інтерв'ю. Інтерв'ю почалося на вулиці, не в приміщенні, не по скайпу, не, по, не в зумі, не ще якось, не в студії, не в ресторані, а саме на вулиці в вісімнадцятій годині. Це прайм-час в центрі з Михайлівської площі біля там підбитої техніки. Я дуже добре знаю цей район. А в цей час там максимальна кількість людей, які прямують на метро Золоті Ворота. Це такий політичний діловий центр. І там дуже добре впізнають усіх політиків і публічних людей.
У мене тридцять три тисячі підписників на моєму каналі, і я намагаюся, якщо в мене якісь там зустрічі чи так далі, в тому районі не сідати в кафе, не ходити і, і так далі, тому що я там щонайменше зі мною двічі здороваються. Зі мною. У Олексія Арестовича підписників, я не знаю, мільйон чи два мільйона. І те, що він говорить про те, що він не може вийти за кавою, це правда. Тому що вам завжди будуть до вас підходити, перешкоджати вашому там рухові, просити автограф, сфотографуватися, щось поговорити, пару слів сказати і так далі. Це все вірно. Але Олексій Арестович навмисно вибрав будній день, середа, вісімнадцята година, центр, діловий центр, там, де його будуть бачити і впізнавати. Ситуація анекдотична для мене тим, що в вісімнадцять тридцять я перебував біля оперного театру, там є така кишенька і закуток. І я там, ну, період рідко, там раз в місяць, два рази в місяць пишу відеоблоги. А, е, коли я там чекаю когось, от у мене була зустріч на дев'ятнадцяту на Золоті ворота, я не встигав. Я вирішив, все одно не встигаю, я перебіжу там через дорогу на Володимирську, щось там мені треба було зробити, чи то на файлообмінник якесь відео закачати, чи ще щось, використати цей час. І поки там завантажилось це відео, я вімкнув смартфон і YouTube, і YouTube дав мені пряму трансляцію, я одразу потрапляю на інтерв'ю Арестовича Гордону. І в, в прямому ефірі я дивлюся, що у мене за спиною йдуть Гордон з Арестовичем. Я дві хвилини там був. От в цьому місці. Думаю, ну нічого собі. Розминулися буквально в дві-три хвилини. Ну, це анекдотична якби, ситуація, яка виникла, але я ж повертаюся до місця часу. Так? На вулиці, в, в пік, в прайм-час, значить, для чого Арестович хотів показати всім, наскільки він популярний і як його люблять. Але найголовніше, він хотів показати це Єрмаку Андрію Борисовичу і Зеленському Володимиру Олександровичу. Меседжі були наступні, передусім Єрмаку. Шановний Андрій Борисович, я розумію, що ви керівник офісу, а я лише всього-навсього позаштатний радник керівника офісу, навіть не президента Зеленського, але у вас працює дуже специфічний радник, надзвичайно популярний і майже за п'ять хвилин наступний президент країни. Подивіться, будь ласка, Як мене люблять люди. Треба сказати, що Гордон дуже вдало цьому підігрував і казав, що ви знаєте, шановний Олексій, як вас люблять жінки, скільки жінок і дівчат мріють вийти заміж за вас. Арестович кокетував, казав, що він, о, значить, уже одружений, таке. Ну, як кокетував? Ну, просто нормально так відповідав. Ось, як і належить, в принципі. Але це така була от гра. А тактичні задачі, які вирішував Олексій Арестович. Тут недавно була в пресі інформація, скільки заробляє Арестович. І мені чи молодший син, чи старший щось там підсовували, щоб я почитав. Там виявляється там перша, друга, третя дружина, там діти. Від... Ну, коротше, мені це не цікаво, я не читав, мені все одно. Але що говорять в кулуарах? Ну, от люди, які там, значить, щось знають. Що о, Арестович працює за копійки. Він, ну, позаштатний радник, це означає, що з бюджету гроші на нього не витрачаються. Але не з бюджету вони витрачаються за його роботу. А роботу він робить для Єрмака і для Зеленського надзвичайно велику, тому що він відводить всі удари і все пояснює. Арестович – це людина, яка може все пояснити. Будь-яку дурницю, проколи, косяки, які роблять там в Офісі президента, Арестович це все вміло парирує, торпедує, виправляє, там, десь висміює, іронізує, прикрашає, якщо потрібно, і так далі. Робить він надзвичайно багато для Офісу президента за якихось там десять, двадцять чи тридцять, я не знаю, тисяч доларів. А... І це смішна сума, так кажуть. Я, ну, так суму приблизно назвав, я так собі можу уявити. Там, якщо це маленькі суми, то от які це маленькі суми. Для більшості людей, звичайно, це дуже великі гроші. Да? Але насправді за таку роботу мають платити більше. І як на мене, це таке моє, ну не знаю, там передбачення, тактичне таке завдання Арестовича повідомити акуратно Андрію Борисовичу: Андрій Борисович, ну, якби ви ж бачите, от як мене люблять люди, наскільки я популярний і відомий. Це у вас я там числюся, можливо, десь на задніх ролях. Будь ласка, зверніть на це увагу і покращіть моє там фінансове положення. Ну так, серйозно. Перший момент. Другий момент. Володимир Олександрович, о, зверніть, будь ласка, увагу на це все, на мою популярність, поки ми там пройшли з цим, значить, периметром від Михайлівської, там, Опорний, потім по Богдана Хмельницького, десь там на Ярвал вони вийшли на Золоті Ворота. Я так от зробив там десять чи двадцять разів отак рукою, там з кимось фотографувався, ну і взагалі там скільки мені посміхнулося людей, жінок, як оберталися, навіть собаки гавкали.
Приготуйте, будь ласка, досить такий серйозний фінансовий пакет. Ну, таку зробіть мені пропозицію, щоб я вам не заважав, якщо ви захочете вдруге стати президентом. Уже зараз готуйте о, цю пропозицію і о, ну, будемо щось рішати. Будемо щось рішати. Як буде насправді, з якою метою так це все Арестович зробив? Я думаю, що події будуть розгортатись наступним чином. В час чи після своєї заяви, що я не буду балотуватися, якщо президент Зеленський захоче вдруге обратися на президентський там термін, буде згадано, буде згадано Зеленському наступна річ. Володимир Олександрович, ну ви ж теж нам розказували про те, що ви не будете йти на другий термін. Ну, але ж ви йдете. Ну, і я теж тоді сказав, що якби я в вашій команді, що рейтинг і проекція, значить, ну, мій рейтинг – це проекція, це, це просто тінь від вас. Я от, типа, ніщо, так, ну, так просто біля офісу президента, ну, так, між іншим, щось там допомагаю, ну, допомагаю. А взагалі все ви, все ви і Андрій Борисович. Тут, ну, як, ну, що ви. Андрій Борисович Глиба займався боротьбою. Ну, людина, ну, поважна, серйозна, дуже вміло. От вони і дружать разом, і одночасно вміють розділяти дружбу від службових якихось моментів. Все, значить, ну, люди просто унікальні, доскональні. Але, але, Андрій Борисович, Володимир Олександрович, скромніше себе поводьте, будь ласка. У вас в офісі працює наступний президент України. Врахуйте, готуйтесь, будь ласка, до серйозних викликів. І не так все просто буде у вас. Ну, це приблизно так я вам пояснюю взагалі, як це все, значить, виглядало, наскільки Олексій Арестович класно грав цю гру і показував взагалі, хто має, хто зараз впливає на ситуацію в країні і хто буде керувати там країною. Ну, так от приблизно. Дмитро Ілліч Гордон, ну це ну, шедевр просто, це окрема тема для розмови. Я собі навіть тут зазначив в блокноті, е, значить, е, окремим пунктом, щоб на ньому треба обов'язково, ну, от, зупинитися. Особливий типаж.
А у мене ставлення упереджене, давно упереджене, я поясню чому. Дмитро Ілліч Гордон закінчив якийсь там інститут будівництва і там ще чогось, інженерно-будівельний і так далі. Він дуже талановитий інтерв'юер. І він, значить, брав інтерв'ю у Леоніда Буряка там в вісімдесятих роках, ще в когось, ще в когось. І його помітили. І путівку йому в журналістику дав дядько рідний моєї дружини. Мою дружину Наталя Карпенко. Звати прізвище. І вона не міняла, не міняє прізвище на моє, тому що вона хоче бути от як, як дядя Вітя. Ну, Віталій Опанасович Карпенко був головним редактором «Вечірнього Києва» там до якогось дев'яносто дев'ятого року. От. І, в принципі, Гордон цього не приховує і розказує, що він прийшов після закінчення інституту і тоді в Радянському Союзі для того, щоб змінити оце, значить, розподіл, оце, його там на якесь будівництво відправили, він ж інженер-будівельник. Він написав якогось листа кудись там Ц К, коротше, компартії, я не знаю. Йому змінили все і сказали, що бути тобі журналістом. І він, а Віталій Опанасович Карпенко, він товаришував там з Лобановським і так далі, і тому подібне. Ну, йому там почали давати редакційні завдання, він чудово з цим справлявся, працював він в «Вечірньому Києві» до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І інколи я, коли буваю на Печерську, на Лесі Українки в дяді Віті, я запитую: дядя Вітя, ви не шкодуєте, що ви дали путівку а Дмитру Іллічу Гордону взагалі в журналістику? Він каже, а, фу, там, ну, без варіантів, людина дуже талановита. І, ну, куди ж тут, якби, дітися від таланту? Ну, от так це все було. І а, Олексій Арестович, ну так, приблизно з Дімою Гордоном обійшовся. І та, це так читалось. Діма, ти там щось, ну, казав, ну, там, проти мене, якісь слова, там, щось, да? Ну, у тебе є можливість виправитись, Діма. Підходь на Михайлівську площу в середу на вісімнадцяту годину, збирай цю всю свою команду, бери камери, мікрофончики, попрацюєш підставкою для мікрофона, поумнічаєш трошки і е, попросиш пробачення у мене в кінці. От, е, скажеш, ти помилявся. Ну і не забувай. Тепер е, ми забудемося за те, що ти там двигав Смішка Ігоря Петровича, він десь там невідомо де, що. Він зник з радарів, навіть якщо він десь... Ми там забудемо оці всі речі, що ти там, значить, з якоюсь людиною, не такою, якою треба, працював, яка звинувачується там в державній зраді, чи ще щось, Данілов там щось натякає. Це теж забудемося. Працюй, Дімочка, ти починай вже потихеньку працювати.
Залучай мене, будь ласка, до своєї аудиторії, у тебе нормально підписників, там мільйони і мільйони. Все, все, в тебе, все в тебе буде добре. Попроси тут пробачення і починай працювати замість Ігоря Петровича Смішка. Тепер у тебе буду я, Олексій Арестович. Ну, геніально. Ну, браво. Я, я віддаю належне. Тут Арестович теж, ну, ну просто клас. Класно спрацював. О, от. Третій пункт, який би я хотів би відзначити. Олексій Арестович має повне моральне право балотуватися на президента країни, тому що він залишився в Києві. Все, що він розказує про те, що він пережив, є абсолютною правдою, тому що я теж приймав точно так рішення. Я відчував ті ж самі відчуття, я обійшов повністю ботсад і все, де я там був. Я собі приблизно уявляв, які будуть бої, де мені підібрати зброю, тому що зброю неможливо було дістати. Ну, от все, нема, там десь колись від, роздавали на Оболоні там і так далі. Все, що мене дуже турбувало, що ну, я не можу вмерти просто так, не вбивши там ну, двох-трьох. Тобто я знав, що ну, якби, там же сміття всяке. А, я ж служив і знаю, що там таке, там, ну, у мене не було ніяких взагалі там, я не знаю, пієтету перед цим всім генетичним сміттям. Ну, такі, як я, можу там накосити їх з десяток. І мені потрібна зброя, я займу там позицію і так далі. А, і все це зроблю, а потім, ну, потім вже можна загинути. І кожен з нас приймав так рішення. І те, що говорить Арестович, абсолютно правда. До речі, я хочу от в цьому моменті бути абсолютно об'єктивним. Перших три ночі, чотири ночі, а були перестрілки, Д Р Г-групи, десант висаджувався. Мій одногрупник з університету, з ним зв'язувалася дружина в другий день, ні, в третій день після другої ночі. Він був дуже в депресивному настрої. Не буду назвати прізвище. Він стояв на Банковій перед офісом президента. Причому він медик. Я не знаю, що він там робив. Він чи то підполковник, чи то хто. Чи полковник, може, вже. А за ці дві ночі вбило декілька його товаришів під час нічних перестрілок на Інститутській, Банкова, урядовому кварталі. І оце фото, де, чи відео, де Аваков стоїть з якимось таким італійським чи яким а, коротким таким автоматом. Я теж думав, що це понти. Що це так, ну, і він там, Аваков каже, що все дуже, все серйозно, і все. І він стоїть там за шторою, там щось кудись ціляє. Е, постійні були атаки. І під час цих атак гинули українські там поліцейські чи ця Нацгвардія і так далі. Я ж кажу, що кілька своїх бойових товаришів втратив мій одногрупник. Я в цей час знаходився на метро «Університет». Там я був, перебував біля Ботсаду. Друга ніч була найнеспокійніша. І бій на Берестецький я повністю чув, це була третя десять. А бій п'ять п'ятдесят ранку був в урядовому кварталі. Такий на хвилину двадцять, причому працювала наша Б М П, я так розумію, тому що якась автоматична оця гармата. Ось. Тому те, що говорить Арестович, що вони прощали з життям, що вони відбивали атаки, це правда. Це правда, тому що я там був і чув, і маю підтвердження від свого одногрупника, з яким я шість років провчився. І рішення всі приймали насправді так, що ну, якби, ну, ми можемо загинути. І це остання може бути наша ніч, там, ну, хто був там в епіцентрі цього всього. Потім потихеньку якби це все розрядилося, причому оце все говорить, співпадають абсолютно всі речі. Тому що Олександр Новохацький очолював, сам він створив, тому що це троє, яке було на Лук'янівці, воно було нікчемне. І там були інші зовсім створені з колишніх відставних. Вони зустрічали розбиті під там кілька Д Р Г, на Лук'янівці були бої в ці ночі. І там від, відголоски там гірше було чути. Але все, що говорить Арестович, абсолютно співпадає з цією картиною, яка, ну, яку я чув, там, наскільки я був, міг чути і бачити, і те, що мені повідомляли, бо я теж був всі цих тридцять сім днів з двадцять третього лютого по друге квітня. Я був в Києві, тому тут Арестович, жодного у мене взагалі претензій, все, що він казав, все насправді так і було, і так приймалося рішення, і так далі. Ось, бо там є такі, ну, якби іронії, значить, туди-сюди, ну, я б там не іронізував. І в цьому вони насправді, ну, це вчинок був. Як би там не було. От я так оце все десь там іронічно першу частину, але тут, тут я змушений визнати цю річ. Так? Ну і чим я хочу закінчити? Що я бачу, да, з цього інтерв'ю і з цього всього? Іде змагання. Змагання, що хоче сказати Арестович і який патерн він хоче підтвердити? Для того, щоб зробити добро, треба обов'язково вступити в союз зі злом. Арестович, як представник руського світу і нащадок, вийшов, який вийшов з руського міра, він говорить наступну річ.
А якщо ви хочете пробитись кудись і от стати популярним і зробити користь країні, ви обов'язково повинні вступити в контакт зі злом, і оця, оцей концепт менеджер зла. Це обов'язково. Арестович не може працювати без влади, йому потрібно завжди майданчик. От він спочатку працював з Порошенко, топив як міг, облизував Порошенка з усіх боків. Ну, що він тільки не виробляв. А потім раз перезувся і пішов на інший майданчик. Чому він це зробив? Тому що в їх культурі, в їх розумінні гарні, добрі справи – це інше питання, добрі це справи чи не добрі справи. Ну він вважає, що він робить добру справу. Робляться тільки через владу. Потрібно е, отримати ярлик. Ярлик від хана, отримати майданчик, і тільки звідти тебе будуть знати, тільки так, і в цьому нічого поганого немає. Тому допускається в цій культурі, в цій культурі е, підлість, е, десь щось перехитрити. Заради добра можна використовувати інструмент зла, для того, щоб говорити правду, треба попередньо збрехати і так далі. Ну і, звичайно, звичайно, в цій культурі для того, якщо ви хочете робити добро, мало брехати. Потрібно великі гроші. Пару мільйончиків для початку, а потім ще щось. Потрібно багато влади. І все треба от робити в такому алгоритмі. І така от норма. Моя задача. В чому я опоную Арестовича? І мене це просто надихає. Я от хочу показати. Мені не потрібно співпрацювати зі злом. Мені не потрібно. Я ніколи, ніколи, я завжди обрізаю всі можливості, що з Порошенком, що з Зеленським, і завжди їх в ніщо там, ніщо не ставлю. Мені не потрібен майданчик від влади, мені не потрібно ярлик, і а, моя, мої там політичні амбіції взагалі не залежать від того, чи буде Зеленський там балотуватися, чи не буде. І ключовий момент. Мені не потрібні мільйони. І я з великим задоволенням доведу Арестовичу, Єрмакам і всім іншим, що за тисячу доларів можна зробити значно більше, ніж за десятки мільйонів доларів. За одну тисячу доларів. Без будь-яких підтримок, без цього самого, без ярликів, без благословінь. Все це можна зробити абсолютно. Це українське розуміння взагалі ситуації. Головне, якщо ви маєте зміст і у вас є стрижень і суть.
І це можна зробити. Тому, ну, я побажаю Олексію Арестовичу удачі. І більше того, я передбачаю, і я дуже буду задоволений, якщо на, коли прийде час чи ми зайдемо в новий політичний цикл, кандидатами в президенти будуть і Зеленський, і Арестович. Якщо Арестович при цьому заробить ще пару мільйонів, ну молодець, молодець. І навпаки, я от дуже буду задоволений, тому що я покажу, що без цих мільйонів можна все зробити. Ось таке моя інтерпретація цієї ситуації, і я би хотів, щоб от у нас, щоб Арестович киданув Зеленського, і незважаючи на те, що він висунув свою кандидатуру в президенти, теж зажадав стати президентом країни. Це буде просто неймовірно, неперевершено. Я, як казали, не буду казати, да, ну він погано закінчив цей чувак, Чечето його звали, да? Ну, якось треба замінити. Так як він казав, ну, в мене посмішка буде до вух. Просто, просто. Я буду плескати в долоні і посміхатись. Отаке. Отак я інтерпретую це, цю розмову. І от, от так воно, от таке було. Оце, от, о, що це було, розмова між Арестовичем Гордоном. Ну, а Дімі Гордону, ну, ну що, ну молодець цей. А, а, теж правильно його, тому що він думав, що він уже тут дає в путівку, а людина партія, він уже <laughs> Смішка виводив там в президенти там, і так далі, формував списки, там Смішко там теж був в шоці від того, що він тут хламу цього понатягував і так далі. Ну, така Діму Гордону так легенько на його місце ставлять, до пірамідок уже так. Ось. Отак от. Дякую всім за увагу, дякую всім за донати, за фінансову підтримку. До побачення, до наступних зустріч. Не можу приховати просто свого задоволення від, від того, як тут все розгортається. В цікаві часи ми живемо, в цікаві. Мені подобається.